Два кольори, мої два кольори. Свято української хустки в мультипрофільному ліцеї відзначається вже вп'яте. Як завжди, яскраво та повчально. Адже учні не лише вбираються у хустки, але й дізнаються, як це робили наші бабусі. Цього року хустковий майстер-клас провела музейниця Олена Мітюріна.
За основу для сьогодні, для сьогоднішньої події я взяла ряд старих світлин, де зображені з різних регіонів, де зображені жінки і дівчата захустковані, і ми можемо спостерігати, як це було історично правильно, і ми можемо бачити, як це було раніше, для того, щоб складати враження, наскільки це змінилося зараз. І це були замальовки Опанаса Сластіона, він лишив нам велику спадщину, там, де теж можна бачити дуже цікаві дівчачі образи в хустках. І ми можемо складати певне враження про те, як це виглядало сто років принаймні тому назад.
Десять образів дівчат у хустках відтворили учениці та викладачки. Охоплені традиції центрального регіону, зокрема Черкащини та Полтавщини, були і традиційні образи заходу України.
Найвиразнішим, на мій погляд, є образ старої гуцулки Чукутихи. І це та, та світлина, яка в тисяча дев'ятсот двадцятому році здобула гран-прі у Франції. Красу і виразність її, її образу признали в світі більше ста років назад, і це була наша українка.
Втілювали й образи зі світлин відомих актрис.
Я сьогодні в образі Нони Копержинської. Вона відома за е, своєю роллю в фільмі «За двома зайцями».
А ось танцівниці колективу «Коханочка» хустки приміряють не вперше.
Ми кожен рік проводимо, святкуємо цей захід. Ми і фотографуємося, і танцюємо, також ходимо по класам і розповідаємо це молодшим поколінням.
Під час святкування Дня української хустки ліцеїсти продовжили створення гудзикової мапи України.
Ну, десь передувало цьому свято до Міжнародного дня гудзика, але рахуючи те, що ми, українці, також користуємося гудзиками, тому в рік, який планується, щоб він обов'язково двадцять четвертий буде переможним, ми гудзиками вишили карту України. І в день хустки, тому що і хустка являється оберігом, тим святим для українців, тому ми її презентували.
Тож відроджуємо традиції та вбираємось в українське. Україна непереможна.